Битва за Чорне море триває. Попри успіхи ВМС України у знищенні низки ворожих кораблів, Росія продовжує маневри в акваторії, загрожуючи ракетними ударами по суші та портам. Як знешкодити Росію на морі? Про це я поспілкувався із відставним контрадміралом ВМС США Джо Дігуардо. Вже понад 30 років він відслужив на флоті, має досвід виконання місій у Перській затоці, очолював експедиційне командування військово-морських сил.
If you think about the security of any system, any business ecosystem or geographic ecosystem,
Якщо ви думаєте про безпеку будь-якої екосистеми, ключ до цього – розуміння руху життя. Що я маю на увазі? Візьмімо порти в Чорному морі як приклад. Чим більше постійних сенсорів у цьому середовищі, які бачать та аналізують, що відбувається щодня, щогодини, щохвилини, тим краще.
my belief is the key to that is really understanding the pattern of life. And what I mean by that is that let's use the ports in the Black Sea as an example.
Тому що тепер ви можете ідентифікувати аномалії, на які ви зможете вчасно реагувати, так, аби вберегти територію в безпеці.
The more persistent sensors you have in the environment that can learn from and understand what's happening every day, every hour, every minute, the better off you're going to be, because now you can identify the anomalies in that
Мова йде про набір сенсорів і штучним інтелектом навчених операторів, які розуміють, що відбувається. Для цього вам потрібні партнери та союзники. НАТО – ідеальний приклад, як союзники співпрацюють в обміні інформацією в місцях, де українці не мають потенціалу.
Водночас, на його думку, країнам Заходу варто змінити підхід до військової тактики та повчитись в України. ЗСУ, він вважає, блискуче використовує недорогі безпілотні системи для атаки на російські кораблі.
Постає питання, як ми хочемо переконати тих з нас, які знаходяться за межами України, подолати власну упередженість стосовно використання такого роду, як дехто би сказав, низькоякісних технологій.
for very little return. So the question then becomes is how do we, one, overcome those of us outside of Ukraine, overcome our own bias against using these kind of
Та насправді це корисні технології, які є просто масовими.
Через втрати Чорноморського флоту росіяни були змушені забрати із Севастополя значну частину своїх кораблів. Та Крим і надалі залишається загрозою для материкової України. На півострові знаходяться запаси ракет, здатних вражати територію України. В інтерв'ю відставний контрадмірал відповів на питання, чи можливо деокупувати півострів, зокрема з використанням десанту.
Crimea is essentially a littoral area, and that littoral area includes shallower water, ports, harbors, and estuaries, lots of choke points, and then the approaches to where combat effect needs to be within Crimea are all very difficult to overcome because the maritime domain is certainly different than the land domain, and even the air domain.
Крим – це, по суті, прибережна територія, яка включає мілководні порти, гавані, гирла річок та багато перешкод. Фактично всі підступи до військових цілей дуже важко подолати. Тут хорошим є приклад роботи Корпусу морської піхоти Сполучених Штатів та інших подібних прибережних сил у світі. Вони уміло переносять бойову потужність з моря на прибережні території. Для цього важлива одночасність атаки і її глибина.
From that perspective, there are challenges there that you don't have in some of those others.
Ви не можете перевести усю бойову потужність на один плацдарм, бо противнику буде легко вас контратакувати.
So the example that of the United States Marine Corps and other littoral forces like that around the world is a good one.
Ви захочете зайти вглиб до противника, аби закріпитися та підтримувати або рух вперед, або блокувати ворога.
It allows for combat power to be translated from the sea across the littorals to have a combat effect within, in this case, Crimea.
У короткостроковій перспективі побудувати та реалізувати такий потенціал в Україні малоймовірно. Тому в цьому випадку не обійтись без допомоги ззовні.
That comes with a lot of challenges, as I said, which means that Crimea,
Україна не має потужності, аби провести атаку з моря, потім взяти кліщі ворога з інших наземних підходів, плюс підтримка з повітря.
excuse me, Ukraine expecting to.
Попри обмежені можливості і фактичну відсутність флоту, Україна успішно воює проти сильного ворога, каже відставний американський контрадмірал.
Але для перемоги без підтримки зовні Україні не обійтись. Андрій Борис, Голос Америки.